Вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задорій. І одразу до головного – це новини фронту. Минулої доби окупанти 4 рази зривали тишу, застосували важке озброєння і дистанційне мінування. Стріляли в Пісках, в Авдіївці, а на Луганщині було зафіксовано проліт безпілотника типу «Орлан-10».
Ну і від початку цієї доби обстрілів не зафіксовано. Помер боєць
Тетяна Губа повідомила про це.
ЗСУ.
Він отримав поранення ще 15 липня, 80% опіків тіла було в нього. Боровся за життя, але радниця голови Дніпропетровської ОДА повідомила про його смерть. Це Олександр Горбенко.
Ви бачите його зараз на своїх екранах. Хлопцю було 29 років. Він обороняв Україну з 2014 року. На вихідних сталася цікава подія на кордоні з Росією.
Цікава подія на кордоні з Росією. Ви могли очікувати що завгодно, але ні. Це був конфлікт між прикордонниками та, як виявилося, співробітниками Служби безпеки України. Двоє людей напали на прикордонників, була боротьба відбулася. Ті, хто виявилися співробітниками СБУ, забрали табельну зброю і вглиб, так би мовити, України втекли.
Табельну зброю забрали.
Служба безпеки України підтвердила, що це можуть бути їхні співробітники.
Підтвердили, так. Кажуть, будуть співпрацювати зі слідством, звичайно. І зараз стан прикордонників двох, на яких напали, їхній стан задовільний, як нам повідомляють у прес-службі МВС. Ну, зброю знайшли, прикордонники в лікарні. Іде розслідування.
А тим часом президент Зеленський і, власне, вся його владна вертикаль, так би мовити, хоча вона не його вертикаль законодавча, але по факту його, бореться з судовою системою. Вівторок Рада збереться на позачергову сесію. Для чого? Для того, щоб постанови, які відтерміновують підписання закону про Вищу раду правосуддя, який має перезапустити судову реформу, щоб цього відтермінування до вересня не відбулося, Рада збереться позачергово уже вівторок, тобто завтра, і, очевидно, буде проголосовано ці дві постанови.
Вівторок.
Їх мають або підтвердити, або не підтвердити. Но, судячи з настрою Олександра Корнієнка, збираються точно її не підтвердити.
Ну, тому що це закон, який вже ухвалили минулого тижня про Вищу раду правосуддя, точніше її оновлення.
Так.
Це ж судова реформа, і це вже другий закон з пакету цього судової реформи. Перше вони ухвалили про Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Для того, щоб запрацювала Вища кваліфікаційна комісія, яка теж відновлюється, потрібно, щоб і запрацювала Вища рада правосуддя. І Давид Арахамія, до речі, от каже, що 220 голосів, 226 голосів необхідні лише для ухвалення позитивного рішення, голосування за законопроект чи постанову.
26.
А от кворум для початку засідання для відхилення закону чи постанови не потрібно.
<laughs> Це дуже схоже на його тезу, до чого тут Конституція, знаєш.
<laughs> Ось, так що буде позачергове засідання, а взагалі-то вже в Верховній Раді розпочалися канікули, тобто сесійних засідань не відбувається.
За календарних, але позачергові можуть відбуватися, так.
Календарних. Можуть бути. Можуть бути. І ще тут варто повідомити, що міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко каже, що невдовзі Європейська комісія, яка регулює там ці вакцинації, дозволить вакцину CoronaVac китайську, яку зараз масово щеплюють українців.
І ми з Назаром також нею щеплені. <laughs>
Щеплені і ми, і скоро підемо вже час підходить до другої дози вакцини, і ми, звичайно, підемо, вакцинуємось.
Так от, Ляшко сказав, що з цією вакциною вже скоро буде рішення Європейської комісії, і, можливо, можна буде потрапити в Європу.
Так, ну і Німеччина вже сказала, що
Але треба все одно чекати на рішення, очевидно, європейської EMA.
EMA, да, медрегулятор ЄС.
Так.
Ну і ще нагадаю, що вихідними вперше завезли американську вакцину Модерна, завезли партію 2 мільйони доз. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Також для вас доступні наші сторінки у соціальних мережах. Ну і дякуємо вам за підтримку. Величезне дякуємо, нам вона дуже важлива. Хто хоче допомогти нам гривнею, то всі реквізити є у нас на сайті. Будь ласка, заходьте, там всі реквізити доступні. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.